Доброго дня, невеличкий огляд металошукача від компанії Manelab Manticore. Нова моделька, яку тільки отримали. Ось такий у нас екранчик. Штанга карбонова. Підлокітник регулюється. Тут така кнопочка, і він туди-сюди регулюється так, як потрібно. Значить, тут основа пластикова якась закріплена. От, тут у нас все традиційно на болти. От є пломба сервіса, яку не можна знімати. Ось такі йдуть цанги. От. Відповідно, таким чином регулюється. Скажімо, новинка вухо суцільне. От, і такий перехідник з нижньої штанги, значить, на вухо. Ну, наскільки він міцний буде, час покаже. Катушка, виходить, 11 ось візуально вже такого плану. І в нас іде захист такий рельєфний, типу. Позаду у нас виходить, ну, візуально є певна схожість з Equinox. От, зарядка, вхід, відповідно, наушники. Як себе покаже в полі, час покаже. Дякуємо за увагу.